Всім ку, пацики, це гайд на підключення турелі до оцього, до Акума.
Акума.
Вам зараз Анапа тут усе розкаже. А ну ж давай, Анапа, розказуй.
Ставимо Панель, скільки вам потрібно. Ставимо потім комбінатор живлення.
Ага.
Від комбінатора живлення ми підключаємо, підключаємо до комбінатора живлення.
Комбінатор Клава нам гайд. Угу. Короче, я тоже тут понимаю. Оце, цей, от панелей підключаємо до комбінатора живлення, до цих комбінаторів живлення підключаємо проводи від панелей.
Підключаємо провода від панель, а потім від Power On ми ведемо до акумулятора, виход акумулятора.
Работай. <laughs> А я пока тут ребятам расскажу. Короче, пацики, ви ж знаєте, я делав вступне відео, що у мене новий аккаунт тепер, і ви, хто слідив за моїм ТГ-каналом учора, ми вчора жорстко там переписувались, то там я писав, що цель у мене 15 сабов. На даний момент зараз я ще не провіряв, у мене зараз 15, ну не 15, а 14 сабов у Ютубі. Дальше наша цель двадцаточка, по-моєму, а тоді на 30 сабов.
Там перемикач.
Та, о, все, наша Анапа до дела, давай, розказуй.
Від перемикача, від Анапа, від акумулятора ведемо ми в перемикач, в Power In.
Так, подожди, стоп, тепер розказуємо. От турелей, от оцієї турелі.
От панелі ми ведемо провода в комбінатор, от комбінатора ми ведемо в акум. От акума ми.
Подожди, не спіши, не спіши. От комбінатора живлення ми ведемо провод до акумулятора Power In.
Ну, так,
Від акумулятора ведемо від оцього розйома, я не знаю, як він називається, ведемо до вимикача.
я не помню.
Перемикача.
От вимикача ми ведемо саме у.
От вимикача отут зверху.
Ведемо куди вам потрібно. Щоб підключити турелі, нам потрібно електрон розгалужувач.
Угу.
Ставимо його.
Давай. Давай. О. І став.
Уводимо йому 11 і 11.
Так.
О, турелі
Отут 11, зараз я показую. Отут отак 11, отут теж отак 11. Вписуємо.
від правого
Отак, отак.
стой, від правого виходу від
А, від перемикача ведемо до цього комбінатора живлення. Від комбінатора живлення.
не, це не комбінатор живлення, це розгалужувач.
Ну, коротше, розгалуз, да.
Від першого розгалужувача з правого виходу ми ведемо на вход в другий розгалужувач. І так послідовно, поки скільки у вас тут турель стоїть. Потім беремо від лівого, там постачається 11.
Да-да-да.
Не-не-не, Вставляємо в турель оружие.
Вставляємо.
Так, скинь мені оружие, я покажу підписникам, яке оружие.
Питон.
Так, питончик, самое стандартне оружие. Угу. Так, держи.
Вставляю.
Так, а, стой, я вставлю, а ну дай я вставлю його, щоб показати. Ну, короче, хто гуляє в Rust, у кого 200 часов, то должен знати. Вставляємо якийсь любий ган. Угу.
І любий ган.
Став. Так, нажимаємо перемикати.
Нажимаємо увімкнути.
Якщо у вас усе хорошо, турелька работає. Так, це як вас, Анапа, зараз ви мене одрегаєте від турелі, і ми вам. О, я де турель. А ну тепер запускай її. Так, все. Наш запускає, і турелька працює. Ну як і у мене закончились палки, конечно же. Желаю всім хорошого дня, щоб у всіх усе було хорошо.